Я хочу поговорити разом з вами і помолитися про життя, щоб ми вчились дивитись на життя так, як його бачить Бог. Слово Боже багато описує про життя, про якусь характеристику, з чимось порівнюється, метафори різні, з чим порівнюється наше життя. Ось, наприклад, Якова, апостол Яків пише 4 розділ, 14 вірш. Написано: <clears throat> ви ж не знаєте, що станеться завтра. Бо що таке життя ваше? Воно як пара, яка з'являється на короткий час, а потім зникає. Говориться про те, що швидко, коротко появилось і нема. Є такий вислів: ми не бачимо світ таким, як він є. Бачимо його таким, якими є ми. Ми, можливо, дивимося на світ, але можемо не бачити його таким, як він є, тому що дивимося через призму свою. І це може викривлювати. Як ви сприймаєте життя, так і живете. Від того, як кожен із нас визначає своє життя, залежить багато чого. А ваш погляд на життя, він впливає на те, як ви будуєте своє життя, як витрачаєте час, таланти ваші, гроші і все, в принципі, чим ви володієте в житті. Один із найкращих способів пізнати людину – поставити їй запитання, що для тебе є життя? Що для тебе є життя? Якщо зробити таке опитування, у нас буде дуже багато відповідей, мабуть, стільки людей, стільки й відповідей. Бо кожен по-своєму може, з чим би ви порівняли своє життя, яку б метафору використали для того, щоб сказати, як ви уявляєте, бачите, сприймаєте життя. Люди відповідають, наприклад, життя – це цирк, біль, мінне поле, американські гірки, загадка, лабіринт, симфонія, пригода, танець. Є відома християнська пісня «Весь мир театр, и каждый в ньому актер». Дехто сказав, життя карусель, то воно піднімає тебе, то опускає, або ти просто крутишся по колу. І ще одне цікаве є життя – це велосипед з 10 швидкостями, більшість з яких ти ніколи не використовуєш.
Якщо запитати, що для вас життя, то який би ви або який вам приходить на думку образ? Подумайте про це. Ймовірно, цей образ і буде метафорою вашого буття. Бо ж саме за таке сприйняття життя ми тримаємося за нього. Це ваше розуміння того, як воно працює і чого ви від нього очікуєте. Люди часто демонструють свою життєву метафору у різний спосіб – одягом своїм, зовнішністю, коштовностями, автомобілями, зачісками, наклейками на бампері і навіть татуюванням. Ми все щось хочемо сказати. Люди не просто так на кожен палець хочуть одягнути золоте чи срібне кольцо якесь, чи ще щось тут начепити. Цьому є якась потреба, я хочу цим щось сказати. Тому люди часто от демонструють, цим самим виражають, як вони розуміють життя. І от неозвучена вами метафора життя, вона впливає на життя дуже сильно, більше, ніж ми можемо собі уявити. Саме вона позначається на ваших очікуваннях, цінностях, на стосунках, на пріоритетах у житті. Адже є речі, якими ми цінуємо, є речі, якими ми взагалі не цінуємо, є речі, які присутні в нашому житті, є речі, яких взагалі нема в нас. І якщо для однієї людини це дуже важливо, це проблема ціла, а для другої взагалі. Вдівся та й пішов. Наприклад, якщо вважаєте, що життя – це свято, то вашою головною цінністю будуть розваги. Коли сприймаєте життя як біг з перешкодами, то цінуйте швидкість і, ймовірно, ви завжди кудись поспішатимете. Якщо порівнюєте життя з марафоном, то цінуватимете терплячість. Якщо розглядаєте життя як боротьбу, то найважливіше для вас буде перемога. То що для вас життя? Дуже ймовірно, що ви можете будувати життя на хибній метафорі, на хибному розумінні. І щоб виконати те, що приготував для нас Господь, нам важливо подивитися, а які біблійні метафори сказані про життя наше. Їх є не одна, і ми її згадаємо, але сьогодні я згадаю одну.
Слово Боже говорить Римлянам 12 розділ, 2 вірш. «І не пристосовуйтесь до світу цього, але перемініться відновленням розуму вашого, щоб ви пізнавали, що воля Божа є добра, приємна і досконала». Не пристосовуйтесь до світу цього, тобто не думайте, як світ цей, не живіть так, як світ цей. Світ мається на увазі без Бога, люди. Але перемініться відновленням розуму вашого і пізнавайте волю Божу. Читайте Слово Боже, вникайте, щоб розуміти більше Бога. Щоб розуміти того, хто створив нас і дав життя нам. Отже, сьогодні хочу на одну звернути таку метафору біблійну – життя як випробування. Життя наше як випробування. Ця життєва метафора наскрізь пронизує всю Біблію. Господь постійно випробовує характер людини, віру, покору, любов, чесність. Господь випробовує нас в різних ситуаціях нашого життя. Він провіряє нашу вірність, випробовує. Такі слова, як випробування, спокуси, формування характеру, перевірка, іспит згадуються в Біблії понад 200 разів. Бог випробовував людей, з якими він мав близькі стосунки. Наприклад, пам'ятаєте Авраама? Це відомий персонаж Старого Заповіту, людина віри. Довго не мав дітей, а Бог обіцяє велике потомство. Нащадків багато. Каже, подивись на небо, стільки зірок, стільки в тебе буде дітей. Він каже, в мене нема ні одної. І Бог в старості, попри всі закони природи, дарує йому дитину. Це хлопчик. Він виростав, а він каже, принеси його в жертву. Ще одне випробування велике. То очікував дуже довго, а тепер ще й каже, принеси його в жертву. І це було велике випробування. І ви знаєте, що він пройшов його. Господь, звичайно, не хотів, щоб він його в жертву приносив, це було випробування, але це приклад того, що люди, які лицем до лицем спілкувалися з Богом, і вони проходили випробування. Бог і інших людей багато випробовував. Але ми бачимо і провалені іспити. Адам і Єва провалили іспит в Едемському саду. В них небагато було заповідей. Одна, всього одна, і вони її провалили. І наслідки цього провалу іспиту їхнього відчувають все людство, і ми з вами в тому числі. Ми також читаємо про Давида, який в кількох випадках свого життя він теж серйозних помилок припустився, і це були теж іспити, які він не пройшов. Водночас Біблія показує нам приклади багатьох людей, які успішно склали іспит.
Випробування, через які пройшов Йосип, брати рідні, продали в рабство, обманули батька. Там в рабстві, ніби як хто покращується, піднімається, і там все погано стає. І в кінці кінців ми бачимо, як Бог підняв його, але він пройшов. І в самі важкі критичні моменти він вистояв і був вірний Богові. Також ми читаємо про Руф, Єсфір, Даніїла. Це такі персонажі, про яких ми читаємо в Біблії, яким посвячені книги цілі, які проходили свої випробування. Але в цьому переліку стоїмо і ми з вами. Тому що ми в своєму житті переживаємо в тій чи іншій сфері життя випробування, мабуть, в усіх сферах життя. Більші, менші, але життя наше – це випробування. Характер людини формується і проявляється якраз у випробуваннях. Коли ми входимо в якусь ситуацію, коли це може стрес, коли це може нерозуміння по відношенню мене і інших людей, це може бути самі різні обставини, де Господь хоче, щоб ми проявили свою реакцію. І це певний аудит, перевірка нашої сутності. Випробування завжди з нами. Господь завжди спостерігає за нашим ставленням до людей, до проблем, до успіхів, до конфліктів, до хвороб, до розчарувань і навіть за нашу реакцію на погоду. Бог за всім спостерігає. То нам холодно, то нам жарко. То нам перетопили, то що не затопили. Йому відомі наші найменші, найдрібніші вчинки. Приміром, ви допомагаєте комусь відчинити двері. Підіймайтесь за кимось кинуте сміття. З повагою ставитесь до того, хто вас, може, обслуговує в сфері, там, в магазині чи в іншому місці. Ми не знаємо, які випробування має для нас Господь, але деякі з них ми можемо передбачити, читаючи Слово Боже. Це тоді, коли ми молимося, а відповіді немає. Це тоді, коли ми очікуємо якусь Божу обіцянку, а її так довго чекаю. І Бог випробовує мене. Це випробування, які, мені здаються, мені не під силу. Чому їх Бог мені посилає? Молитви без відповідей, несправедлива критика, незрозумілі трагедії. Це випробування, через які проходять, але про них написано в Біблії. Власне, Ісус каже, в світі будете мати скорботу.
Але будьте мужні, я переміг світ. Через проблеми Господь перевіряє непохитність моєї віри і твоєї віри. Як віру можна перевірити? У обставинах, де я її маю проявити. Випробування надзвичайно важливе тоді, коли особливо ви не відчуваєте Божої присутності. Інколи Господь навмисно ніби віддаляється від нас, і ми не відчуваємо Його близькості. Цей стан добре відомий був в історії про царя Єзекію. Друга книга Хронік, 32 розділ, 31 вірш, друга половинка вірша. Відійшов від нього Бог, це від царя Єзекії. Написано, відійшов від нього Бог, щоб випробувати його і відкрити все, що у нього на серці. Була мета. Бог не залишив, Бог відійшов для того, щоб випробувати і відкрити те, що є на серці. Ми читаємо історію про Єзекію, про те, що в них були нормальні, близькі стосунки з Богом. Однак у критичну хвилину Господь залишив царя, щоб випробувати його характер, виявити слабкість і підготувати до більшої відповідальності. Коли усвідомлюєте, що життя – це випробування, то розумієте, що все в житті важливо. І дрібненькі, і якісь більші речі, все важливо. Кожна ситуація має значення. І навіть незначна ситуація відіграє вагому роль у формуванні вашого характеру. Кожен день важливий, кожна хвилина важлива. Це можливість для внутрішнього зростання, для покращення. І пройшовши через ту чи іншу ситуацію, Господь хоче щось побачити, а мене чомусь навчити. І деякі випробування здаються нам не під силу, дуже важкими і складними, а деякі ми навіть не помітили, але ми їх пройшли. І, можливо, ми їх завалили і самі того не помітили. А можливо, пройшли успішно. Ну, це помітив Бог. Ну, ви знаєте, добре в цій історії те, що Господь хоче підтримати нас. Він хоче допомогти нам пройти ті чи інші обставини і хоче, щоб ми вийшли сильніші. Ось, наприклад, написано 1 Коринфян, 10 розділ, 13 вірш. Вас спіткала спокуса, не інша, як тільки людська, та вірний Бог, який не допустить вам бути спокушуваними понад ваші сили. А при спокушуванні полегшення дасть так, щоб ви спокусу перенесли. Тобто Господь хоче або не дає тої ситуації, або випробування, яке я не можу перенести. Нам здається, Нам, можливо, страшно, але Господь поруч. Більше того, в оцей критичний момент, момент, коли саме важко, Він дасть полегшення, щоб ми перенесли. Но ми тільки тоді можемо сприймати правильно випробування, коли розуміємо, це нормально. Бог проводить нас через нерозуміння, через конфлікти, через проблеми. Но Він хоче, щоб ми гідно поводились в цих випробуваннях. Господь бачить кожне ваше випробування і передбачає для вас нагороду у вічності. Апостол Яків пише останнє місце, Якова 1 розділ, 12 вірш. <clears throat> Блаженна людина, яка витримає спокусу, бо, будучи випробуваною, одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, які люблять Його. Ви бачите, тут зустрічаються спокуси і випробування в одному вірші. Люди інколи розділяють спокуси ніби від диявола, а випробування від Бога. І інколи виникає питання, а от оця ситуація в мене – це спокуса від диявола чи випробування від Бога? Інколи люди навіть зляться. Одна жінка дуже сильно боролася з алкоголізмом і не може і все. Програє постійно. І каже, якось молиться в церкві. Каже: Господи, цей диявол, щоб він здох. Це реальна історія. Але отут питання, їй можна зрозуміти, що вона б хотіла, щоб він здох. Ну, проблема ж не тільки в дияволі, а в тому, що Бог допускає це, і якщо він допускає, він говорить, що ти можеш, ти можеш. Інакше він би не допускав. Тому дивіться, в тій ситуації, коли ми переживаємо випробування, диявол переслідує свою ціль, Бог свою. Диявол хоче знищити нас, збити, розбити. Це його мета. І вона така була завжди. Бог хоче провести, зробити нас сильнішими. Більше того, Він навіть хоче підтримати нас, якщо ми тримаємося за Господа. І це відбувається одночасно. Це як два кінці однієї палиці, як дві сторони однієї медалі. Диявол спокушає, Бог випробовує в тій самій ситуації. Тільки мотивація зовсім різна. Господь хоче зростити, зміцнити і провести. Господь глобально в житті земному хоче підготувати нас до вічності, щоб ми були гідні діти Його, які можуть жити у вічності.
Питання для роздумів на кінець. Що останнім часом відбувалося в вашому житті такого, що було випробуванням від Бога для вас? Подумайте і дайте собі відповідь. Останнім часом в вашому житті, що такого відбувалося, де Бог вас особисто в чомусь, може зараз, може недавно випробовував або випробовує. Пройдіть це випробування. І пам'ятайте, все наше життя – це випробування. Випробування завжди поруч. В тій чи іншій ситуації вони завжди поруч. Але не для того, щоб нам нашкодити, а для того, щоб укріпити, зростити і зробити нас кращими, сильнішими. Дивіться на життя, будемо вчитись разом. Дивитись на життя так, як на нього дивиться Бог. Ми кажемо різні уявлення, як люди бачать життя, уявляють, там, шукають. Ну, люди часто без Бога по-плотському шукають чого? Те, що в світі, похіть плоті, похоть очей і гордість життєва. Оце те, що в світі люди часто шукають. Господь хоче, щоб ми, зустрівшись з Ним, почали дивитись на життя по-іншому. І одна із метафор, яка зустрічається в Біблії про наше життя, метафора – це порівняння. Порівняння – це те, що життя – це випробування. Господь випробовує нас, щоб побачити, що ми подорослішали. І коли ми закінчуємо якийсь клас в школі чи в університеті курс, іспити для того, щоб я міг підтвердити, що я вже виріс трошки. Я знаю, і я можу це зробити. І ми можемо не самі, але з Господом. Хай Бог поможе нам в цьому. Амінь. Давайте помолимося.